Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми йдемо на полювання. Так, так, на полювання. Я прийшла в незвичайний магазин. Цей магазин називається Цей магазин називається Бін Store Supercell. Це магазин з Амазону. Всі посилки, які повертаються, або люди їх повертають, або вони не доходять, губляться. Їх купляють ці всі товари спеціальні компанії, потім організовують такі магазини. І дивіться, в п'ятницю п'ятнадцять доларів, в неділю вісім, понеділок п'ять, вівторок три, середа один долар і четвер е, магазин закритий. Тобто сьогодні ми йдемо на полювання. Сьогодні у нас середа і все по одному долару. Йдемо купляти і дивитися, що ми купимо за один долар. Йдемо, друзі, полюємо. Я постараюсь не показувати людей, але тут що твориться, тут дійсно полювання. Всі речі нові. Все по одному долару. О, як цікаво. Дивіться. О, мама мія. Тут вам із так... Не, не, невідомо, що це. Якісь штучки, дрючки. Все по одному долару. Сьогодні. Це вже називається перебірки, тому що спочатку було по п'ятнадцять, а зараз це у нас навіть не знаю, що тут. А, чехол на телефон, рамочка. Люди гребуть так, наче свиня під дубом, знаєте. О, оце от пед. Для педа, для дітей. Якісь. Ось люди купляють так, таке барахло. Так, ну і ми пориємося. Правильно? Мені одна глядачка сказала, що я дуже погано знімаю. Я їй написала, що я вчусь. Я намагаюсь дивитися через камеру. Так, ось такий чехол. М? Долар. Це все сьогодні по долару. Ось дивимося. Книжка. двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Такий планувальник. Якісь чехли. Ну, я навіть е, не можу коментувати, тому що ви коментуєте в коментарях, що це таке. Фільтр для чогось, мені здається. Якісь рибки. Оце от таке барахло ж люди купляли на Амазоні. Якийсь шланг. Шланг кому потрібно за долар. Чудово. Якісь Це планувальник теж, бачите. Це маг... Game. А, це інтелектуальний якийсь чи якийсь там якийсь game. Давайте його візьмемо за долар. Чому ні? Може, його можна продати на Амазоні, на, на eBay дорожче? О, що це? А, я знаю, що це. Це знаєте що? Це для шліфувальної машини такі от набори. Це якась запчастина для чогось, не знаю. Кейс телефонний. Ну, йдемо далі. Не знаю. Це що таке? Поняття не маю. Це якийсь такий прапор, похоже, що. Стаканчики. Книжка художня. Це такі постер. Гаманець. Що всередині? Всередині нічого нема. Антена, digital антена. За долар. За долар. Хм, цікаво. Може, її можна продати? Візьмемо. Подивлюсь, загуглю. Так оце ці хтось. Усюди оці шланги. Свічки. Ага. На Christmas хороша ідея. Sleep box. Це картридж. Ага, кому потрібен картридж? Це для дітей, знаєте, щоб в ванні вони плескалися, сюди, сюди класти іграшки. Я так це зрозуміла. Що у нас двадцять четвертий, двадцять п'ятий планер. Ось, будь ласка. Так.
Що є такі речі, що взагалі не, не знаю, що це таке. Це планер на двадцять п'яте. двадцять шосте і двадцять сьоме. Так. Що у нас тут? Привіт. Звісно, що я. Знаєте, що тільки погано? Що тут немає достатньо таких возиків. Люди, ну, я от дещо взяла і тримаю в руках. Щось таке невідомо що. Дуже багато чехлів. От люди зак-, замовляють чехли якісь, дивіться, для сипучого щось. Так цікаво, що люди замовляють. Чехли для телефонів, якісь різні наклейки. Щось тут. А, тут для крі-, для Хеллоуіна якась декорей-, декорація, якісь постери. Для айф-, айпада чи для чого теж різні. двадцять четверте, двадцять п'яте, отакі різні. Мені, до речі, потрібен. Мені, м, тут для планів, писати плани, ну, чудова річ. Так. Навіть оце я візьму краще, можливо. Дивіться, тут писати план. Я ж повернута на планах. Я страшенно люблю писати плани. Якась, якісь сі ді. Давайте перейдемо в щось в друге. Ну, це по, по долару. Тобто, це, знаєте, уже перебірки. Що тут у нас? А ну-ка. А, зрозуміло. Тут, знаєте що? Це на... Це така... Це гірлянди, так зрозуміло. М. Ми далі риємося. Календари, календарики. А, хоч би якусь сумку знайти, туди покласти. <laughs> Правда? Така ідея. Якийсь контейнер. О, а ось це, знаєте що, це ось такі для тих, хто працює, ну, в общ-, на кухні чи де волосся закривати. Повний пакет. Щось тут таке не, не... Котик, постер.
Якась сумочка. Іграшка. А, це не іграшка, це так як, знаєте, це так і за ручку береться. А, чудово. Порвати тільки, ну нічого. Комусь підійде за долар. Що у нас тут? Це у нас пледик такий. Якісь контейнери, книжка. Знаєте, так цікаво, комусь не потрібно, а комусь же ж і потрібно. Що це, наприклад? От цікаво, що ви все знаєте у мене. Що ви напишете, що, що, де що? Імператор, інспектор Морс. ді ві ді. Хе. Ну, от, от, оце от як заробляти гроші. От дивіться, цей інспектор Мор, він, я впевнена, на Амазоні коштує доларів, ну, якщо тут скільки тут, раз, два, три, чотири, п'ять. Я думаю, що він коштує доларів сорок. За двадцятку можна на eBay продати. Люди куплять. Даю ідеї, як заробити гроші. Так. Так само, долар продасте за десять. Потрошку, потрошку і щось буде. Хто це на постері? Ну, без ідеї. Не знаю. Це для декорації днів народжень. Угу. Якісь фільтри. Оце все. А тут тряпки пішли. Не повірите, навіть флаг України є. Ну, дивіться. Флаг України. Хтось купив. І чи не дійшло, чи я не знаю. Ну, давайте, поки у мене руки ще вільні. Так, клавіатурка. Що це з клаві... А що це за клавіатура така цікава? Хто знає, напишіть. Я людина відстала в цьому. Така цікава клавіатура, така вона зручна. Знаєте? Хм. Певно, що Bluetooth. Так. Це для руля, для керма. Хм. Це якісь барахла люди купляють чимало. Я навіть не очікувала, що стільки багато барахла купляють. У мене аж в голові закружилося, закрутилося.
Дивіться, яка гарна книга. Хороша. І коштувала вона ю ес сімдесят доларів коштує ця книга. Оце можна продати її на eBay. Так, наушників тільки коробочка. Ви уявляєте, якщо б ви прийшли, коли п'ятнадцять доларів. Хороший товар можна купити. Ось такі були навушники. Теж невідомо що. Це для собачок поїлка, мабуть. І ось такі здоровенні тачанки нагружені. Якісь фільтри. Фільтри. Що це таке? Теж. Чого ті для дівчаток, для календарики, календарі. Оце те, що люди купляють на Амазоні. Купляють, губляться, воно все губиться. Не приходить. Але нічого не викидається у американців, воно все, воно все йде на продаж. Розпаковують. Це теж, що якби ще знав, що це воно таке. Кришка. Книги. Треба придивитися. Я перший раз в цьому магазині, треба придивитися. Може, дійсно можна перепродувати більш цінні речі. Ці фільтри їх. О, скільки всього. Книжки губляться. Різні чехольчики. Тут все із скла. По два долари ці фужери. Оце все барахло. Тут всі. Ось так, друзі, це був мій день в Amazon Bin Store. Все було по одному долару. Мені здається, що такі магазини – це так, як маленька пригода. Ніколи не знаєш, що знайдеш. Щось хороше, а можливо, щось не дуже. Це як полювання, точно полювання. В п'ятницю, тобто завтра, я зніму вам Речі, нові речі, які будуть все по п'ятнадцять доларів. Не повірите, але можна знайти дуже цінні речі. Я ніколи не була, це мені так розказували. Тому завтра поїдемо і побачимо. Всім дякую за перегляд, всім дякую за підписки. Я вам дуже вдячна. Всім підписникам великий привіт. Моє життя просте, але справжнє, і я ділюся ним з вами. Всім мира, перемоги, добра, бережіть себе. І далі буде.